Так, вітання всім наші. Сьогодні новий день, нове відео. В принципі, все по старій програмі. <laughs> Хочу продовжити тему на рахунок там, спиртного і того всього, тому що, ну, теж ви коментуєте з таким, типу, мов, чи <laughs> дехто, в принципі, прочитавши, я розумію, що трошки так життя тріщину дало, що я таке розказав і це взагалі. Ну, скажу вам так, по-простому. Розумієте, тут все, це все треба розуміти і все треба сприймати так досить по-нормальному. Тобто, якщо ви там вживаєте там на вихідних алкоголь, розумієте, все повинно просто бути в міру і час цей повинен бути якби чим довший до моменту виходу на роботу, ви повинні якби виходити чистими. Це все зрозуміло. Про наркотики ми взагалі не говоримо, тобто, ну, наркота це полюбе там граблі. Хоча я вам ще раз говорю, я вам серйозно говорю, є водії, які особливо на локалі їздять, які вживають наркотики. Я це знаю, я це сам особисто знаю, я бачив це. Розумієте, в принципі, я не бачу в тому нічого такого дуже хорошого, тому що, ну, і вони працюють на таких компаніях великих, що мені, в принципі, ну, я диво даюся, як компанії просто взагалі, чому вони цього, ну, якби не роблять, там, ми навіть не про якесь спиртне говоримо, а власне про наркотики. Тому майте на увазі. Але, тим не менше, не <laughs> все так трагічно і печально, як воно здається, але треба розуміти і треба це все сприймати так, як повинно воно бути. А десь воно так виглядає. От. І виходить. <laughs> Що я можу сказати? В продовженні своєї теми, що я поїхав якби на довший час на рейс, тобто підзаробити грошей. Ну, підзаробив я капітально. Я вам зараз розкажу, посміємося разом. Ну, першу неділю я там поїхав, теж розтягнули мені. Я там один день відстояв, один там вночі їхав, туди-сюди, думаю, ладно, дурниця, зараз приїду, відісплюся і зароблю кучу бабла. Ну і все, я виїхав. <laughs> Приїхав я на завантаження, відстояв я там чорт знає скільки часу. Один день в мене пішов практично гайту, другий день я відстояв, опять в мене там завантаження теж пішов гайту, тому що завантаження було на вечір. Коротше, по факту, поки я виїхав, поїхав я на той USA, доїхав я на USA, у мене там години закінчилися, мені прийшлося, ну тобто в мене було мало годин, я там їх виробив швидко, мені прийшлося відстояти півдня. Це все закінчилося тим, що мені дали роботу назад на Нью-Брансвік. І типу, якби знаєте, па-бам! Фінал.
А <laughs> я сижу, я <laughs> їду і думаю собі, клас, зашибісь. Заробив капітально. Ну, після цього, я можу точно сказати, після такого фокуса я більше нікуди їхати не збираюся. Пішли вони полем, лісом, ну, в принципі, своїх ті пару днів відбув і назад. І все. Не получиться мені заробити більше, чим я хотів. Ну, не получиться, тому що так створена робота в компанії. Нічого вони не дають більше заробити, немає можливості. Тобто я вже точно знаю, відпрацювавши на них, скільки я можу заробити, і баста карапузики. Є два варіанти: або миримося, або не миримося. На даному етапі зараз впереді йдуть свята, Різдво. Ну, в принципі, я думаю, що не самий такий класний час змінювати компанію. Зараз посидимо, тому що, в принципі, я тут їжджу ті в тепліші частини USA. Ну, не знаю, не буду я тут поки що рипатися, тобто, що маємо, то маємо. Хоча, Бог його знає, знаєте, тут сьогодні так, завтра може мені щось в голову встрілити. Можу тільки, знаєте, як то кажуть, мене рознервувати, і я щось візьму і срочно поміняюсь. Там, так знаєте, зі скоростю. Але я не думаю. От така в мене справа. Отак я заробив, назароблявся народ. Ви що, цілий чумайдан грошей. Ну, бачите, навіть хочеш, і то не можеш. Хоча, ну, це не в всіх компаніях, повірте. Ну, тобто є компанії, які трошки по-інакшому. Просто в тій компанії, де я працюю, в них так система, в них так робота поставлена, і вони так працюють там. Там можна, знаєте, зробити кульбіт з переворотом, і воно все одно нічого не дасть. Все буде стандартно. Ну, менше з тим. Що тут, боже, ну не заробив, то не заробив, ну що вмерти чи що. Ну, то, що треба, я заробив, то що завжди, а просто хотілося більше. Я тепер то розумію, яку мені плюс-мінус суму потрібно. Тобто я вже собі то все прорахував. Але тим не менше, я був прочитав, слухайте, тут мені попалася об'ява їхати на території ЮКОН працювати, на ці, там возити нафту, ще пісок, ще якісь там, коротше, всяке різне возити. В принципі, ну, таке, знаєте, ну, я ж такий в душі трохи авантюрист, я зразу такий думаю, ох, може то махнути на сівіра, вони ж там ще так пишуть, знаєте, люди платять, щоб побачити цей сяйво, це яке антарктичне, чи як воно там правильно називається, це А ви це будете мати безкоштовно, і ми вам ще заплатимо за це гроші. І ти такий думаєш: вау, це круто, правильно? І потім я зайшов на цей їхній сайт, там, де заповнити заявку, ну, передивився, я люблю заходити, знаєте, зайду, подивлюся там, і потім закриваю, не заповнюю заявку. Ну і там, де заявочку заповнити на цей, там, в принципі, вимоги не дуже такі сильно, яке щось супер-пупер. 2 роки досвіду по хайвею, тобто чистий criminal records, чистий driver abstraction. В принципі, стандартно, нічого нового. Ну, думаю, ладно, зайду, подивлюся, що там у нас робиться на тому всьому. Я туди заходжу, дивлюся, а там, слухайте, переліт туди-назад, прекрасно. 8 тижнів на таких полюсах, на таких морозах просто, ну, люди за це платять, а вам будуть за це платити. Наступне, що там в них ще таке? Ну, це все вони перерахували дуже класно, але потім, коли вони почали писати, коротше, купити свою термобілизну Антарктика, спальний мішок Антарктика, одежа повинна бути Антарктика. Коротше, я як почитав, я поняв, що тільки туди екіпіруватися буде більше, чим я, напевно, за місяць зароблю там. Я так подумав. Тому що, в принципі, то, що вони пропонують, якось, ви знаєте, ну не знаю, щось мені слабо віриться, що це буде так вони платитися, тому що, ну, вони, ну, я вам скажу так, чесно, вони по всій Канаді цілий рік збирають. І то не тільки вони. Тобто, як тільки починається сезон, воно от 15 листопада, тобто, якщо ви до 15 листопада приїдете, вам буде бонус, бла-бла-бла. Тобто, все нормально, коротше. Ну, хіба що, знаєте, зробити контент, поїхати, полетіти, познімати север. Розумієте, що то севера, сосульки замерзли, соплі позамерзали, весь замерзший, ходиш там такий, знаєте, як той ескімос, коротше, ну, радості і повні штани. Ну, це ж треба розуміти, які там умови праці в тих. Тобто, не знаю, чи я настільки, ну, хіба що, я не знаю, хіба що мене всі достануть, то я плюну, скажу, та ну вас, полетів я, коротше, працювати. Хоча я ще раз говорю, так, ну, можливо, знаєте, для підтримання інтриги можна завжди щось таке придумати, десь там махнути, там, типу, ух, де там пожорстче так, не то, що ти їдеш по асфальту. А там, як замете бураном, ланцюги можна взагалі будеш в кабіні відігрівати, щоб їх зацепити потім <laughs> на цей. Рукавиці собі теплі купив. <laughs> Там, напевно, з три пари рукавиць зразу вдіваєш. Так от, що вони по зарплаті пропонують? Якось вони так написали, незрозуміло, тому що я, чесно кажучи, до кінця не поняв. То ли в них виходить, Ну, 8 неділь. Тобто, виходить, 8 неділь. Я так і не зрозумів. 8 неділь — це вахта і фініш, це короткий контракт. Ну, вони якось пишуть так, знаєте, щоб запутати. Я завжди рахую, що це написано, щоб запутати, щоб ти до кінця все-таки не міг розібратися. Нема там, знаєте, що ми вам платимо то-то, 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 то-то. А це так все, знаєте, тому що можна і в Альберту їхати теж там, ліс возити чи псу. Тобто, ну, опцій є багато, якщо так, знаєте, дуже я би хотів поставити собі за ціль десь там поподорожувати, власне, по якихось холодних місцях Канади. Можна це зробити. Тому, хто каже, що там, ну, не заробити, я ще раз говорю, можна заробити, просто треба їхати в тяжкі умови праці. Якщо ви поїдете і будете працювати там, де дійсно, ну, такі, знаєте, як то кажуть, надзвичайно тяжкі умови праці, ну, ви само собою, що ви заробите, чому ви не заробите? Ви заробите, просто якою ціною будете це все заробляти, треба ж теж розуміти. А то багато хто привик, що хочемо грошей, а, ну, типу, якби від, ну, хочемо грошей за те, щоб просто налегке, розумієте? От коли ти от сидиш, отак я зараз сижу там, таке на easy, можна сказати, ну, відповідно, я нічого дуже не заробляю, розумієте? Якщо би зараз я поїхав десь там в тяжкі погодні умови, ну, в мене вже і зарплата би була поінакше, і я би вже жертвував опять, що я відірваний від сім'ї набагато більше. Різні такі аспекти би так само набиралися, розумієте? І треба це розуміти. Тому неправильно твердження і судження, що якби не можна заробити, можна заробити. Просто чим будеш жертвувати, треба розуміти. Я вам розкажу історію, повірте, це така, знаєте, <laughs> от, всі, хто там деколи говорять, що там от якісь там робочі професії, там, от, там, знаєте, тільки, тобто, мов, на білих комірцях там все тримається, бо треба бути розумним. Ну, добре, що треба бути розумним, я не спорю. Але от я вам розкажу ситуацію, яка з нами була трапилася. У нас полетів глибинний насос. Розумієте? Ну, вроде що таке, ну, вийшов зі строю. Ну, я як же ж великий спец, я зразу думаю, так, зараз я його сам поміняю. Я поліз, розібрався, там подивився, там подивився, так, відео розібрав, в Ютубі подивився. Ну, в принципі, вроді все нормально. Як його замінити? Інструкцію я побачив, але я не міг зрозуміти, як я його повинен звідтам дістати, розумієте? І от в чому була весь прикол. Я реально не розумів, як його звідтам дістати. Я на сайтах передивився, на всіх тих В будівельних магазинах, то все, я там лазив, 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 лазив. Ну не знайшов. Ну, думаю, ладно, Бог з ним. Думаю, ладно, давайте перший раз попробуємо. Просто, я думаю, позвоню, замовлю якусь компанію, яка хай приїде якась і мені це зробить, там, замінить мені цей насос. Ну і все. В нас є така книжка, називається «Жовті сторінки». Я відкрив ці жовті сторінки, до речі, і такі, ну, як в американських фільмах, знаєте, така велика, жовта, така, листати. Я відкрив ті жовті сторінки, там купа тих компаній написано, ну все, сідаю на телефон, дзвоню. Дзвоню в одну компанію, кажу: "Добрий день, в мене така проблема", але вони кажуть: "Добре, але не раніше, ніж через 1,5 місяці". Я такий думаю, ну ладно, боже мій, яка проблема? Одна компанія мені відмовила. Я думаю, ну це взагалі для нас не проблема. Дзвоню до другої компанії. 2 місяці. Я думаю, ладно, 2 місяці, то ще. То просто так. Ну, думаю, третій раз точно зараз. Дзвоню до третьої, ті мені взагалі говорять, у нас зараз роботи стільки, що, в принципі, ми вам навіть не можемо обіцяти. І тут я розумію, що я повній вопі, розумієте? Я його сам поміняти не можу. У мене який вже день там немає води. У мене нічого не качає, розумієте? Радості повні штани. Слава Богу, що в мене є просто звичайний колодязь, де я підключаю звичайний насос електричний, який мені накачує воду. І я такий сижу, думаю, слухай, кажу дружині, кажу: "Кохана, кажу, ти знаєш, що ми з тобою, коротше, в принципі, претенденти на те, щоб взагалі сидіти незрозуміло скільки, щоб поміняти цей насос". Ну все. Іду, дивлюся, а в мене от там, де самі скважині, там написані номера цієї компанії, яка мені її встановлювала. Думаю, ну, якщо та компанія встановлювала, а вони з Нової Скошії, ця компанія. Думаю, ну якщо вони встановлювали, вони точно, це ж їхні дітище, якби вони повинні самі приїхати. Це їхня дитина, можна так сказати. І все. Ну, я дзвоню до них, кажу: "Добрий день, добрий день. От я там-то, там-то". Він мені каже: "Я взагалі не на місці, тобто це без шансів". Я кажу: "Ну як без шансів?" Я кажу: "Ну це ваша, ну да, наша скважина, ну але ми зараз працюємо взагалі десь в других регіонах, тобто ми навіть не тут, а і ми там в якихось других провінціях, коротше, до побачення". Ну все. Ну я вже сів реально, я вже хотів розплакатися, розумієте? Я такий думаю, боже, ну куди, ну дзвоню далі. І там находжу, дивлюся там, якби, і пишу там, знаходжу в Монктоні фірму, в Монктоні вона вроді чи в Дєпі, ну, я вже не пам'ятаю, тому що трошки давно було.
І там написано, що, мов, термінові виклики. Думаю, ну, якщо термінові виклики пишуть, значить, скоріше всього, що може щось вийде. Я дзвоню до них, вони там носом крутять, туди, сюди, типу, мов, ні, ну от ви знаєте, ну ладно, коротше, якось я їх вламав. Сказав, та ви що там, бідні, просили вас тато, просили вас мама, будь ласка, слухайте, поможіть, бо тому що халепа. Ну все, вони приїхали своїм насосом, вони зразу знали, що то насос гавкнув, тому що я все надіявся, що може насос, я думав, може це якийсь там запобіжничок, ні, це не насос. Та яке, це був насос. Він зразу приїхав, насос коштував, до речі, 500 чимось доларів насос обійшовся. І я ж все-таки, мені було цікаво, до чого я веду. Мені все-таки було цікаво, де ж все-таки він бере оцю штуку, щоб прикрутити і витягнути цей насос. Тому що ти спочатку тягнеш кабель сам, і потім ти повинен якби закрутити насос, підкрутити і його витягнути. Ну все, я такий, знаєте, і я дивлюся, він виносить саморобну штуку. І я такий, йопересете. Ви представляєте, які я лошара? Думаю, та він просто, вони, розумієте, вони просто самі її варять, то собі роблять таку ту коромисло, то, щоб відкручувати ті насоси. Тому що я і ніяк не міг в'їхати, як воно відбувається. А відбувається все дуже просто. Він зверху накручує цю болванку тим своїм коромислом. І в цьому. І стоїть він в шліцах цей насос стоїть. Тобто він його просто туди закрутив, дьорнув і все, він його витягнув, вся проблема. Я думаю, капець, народ, розумієте? Думаю, оце я лошара. Коротше, він то все зробив. До речі, що там робити було роботи. Три проводи, витягнув той старий насос, три проводи обрізав, три провода вставив, надів ці пластикові захисні чехли, грілкою їх заплавив. Коротше, роботи було капець скільки. Назад насос засадив. <laughs> Назад насос засадив. <laughs> Кинув пару таблеток цього, як його. Я так думаю, що це хлорка була. Швирнув, сказав там спустити, там годину поставити на спуск воду і все. Шановні, це було 2,5 години. Ми заплатили йому за роботу $500 за 2,5 години. 500 баксів, розумієте? І то він мені, коли він мені сказав, що я так, я приїду, я хотів його в телефоні записати як брат. Розумієте? Думав, я тебе запишу як брат, розумієте? Тому що я був настільки, я людей стільки обдзвонив, які мені сказали, що вони не можуть, і той чувак погодився, мені хотіло його, я не знаю, я коли він приїхав, мені хотілося його поцілувати, розумієте? Прямо от, ну, любити зі всієї сили. Отак. І ви кажете, прості професії. От коли у вас приходить якась проблема серйозна, от туди ви починаєте розуміти, що Проста професія. Вроді би що там, заміна насоса, ну нічого такого складного, а бачите? Ну, я взяв, як то кажуть, з цього всього свій experience. Я поміряв діаметр зразу цієї, якої там повинен ту я байду зварити. Ну, в принципі, я тепер сам поміняю. Що я вже... Тому, якщо хтось купить будинок і в нього виникне негайна потреба, можете звертатися, я чувак з досвідом. Ну, теоретичним, в принципі, ще практики в мене не було, але я стояв біля того людини, яка це робила, повірте, це багато чого стоїть. Тому на цій веселій ноті я закінчую. Надію, що всі спеціалісти будуть до вас вчасно приїжджати, коли вам потрібно. Тому всього найкращого і до нових зустрічей. Бажаю успіхів. А я буду далі там крутити свою баронесу. <laughs> Всього найкращого.